Саморуч виштовхавши зі звичайної апаратної наради у мерії головного редактора газети «Неделя» Оксану Коваленко, новий міський голова Глухова Мішель Терещенко одразу завоював погану славу у середовищі журналістів райцентру Сумщини. Причому солідарність із Оксаною Коваленко проявили навіть медійники, що представляють комунальні ЗМІ.
Особисто я підтримала відкритий лист, звернення до міського голови Мішеля Терещенка щодо підтримки нашої колеги після тієї ситуації, яка виникла в Глухівській міській раді, коли міський голова вивів, попросив вийти, вивів нашу колегу, журналістку, головного редактора регіональної газети «Неделя».
У зв'язку з чим така вибірковість до представників ЗМІ? Адже одних він залишив, інших він, ну, фактично витурив, виштовхав. З чим це пов'язано? Жодних пояснень, жодних е- коментарів він не надав.
Європейські цінності, демократія, свобода слова. Під такими гаслами йшов на вибори мера Глухова Мішель Терещенко, який лише нещодавно змінив французький паспорт на український. Після інциденту з видворенням головного редактора газети з апаратної наради ставлення глухівчан до нового мера змінилося з точністю до навпаки. Подібні прояви боротьби зі свободою слова з боку новоспечених можновладців різко засуджують і у профільних парламентських комітетах.
Я взагалі нікому не раджу ні один стосовно одного застосовувати силу, ні стосовно журналістів тим паче, бо журналіст – це не просто журналіст, через нього бачить світ мільйони людей насправді. Я хочу нагадати чиновникам, що вони можуть за це нести і повинні нести кримінальну відповідальність у відповідності до сто сімдесят першої статті Кримінального кодексу.
Це орган місцевої влади, і це нормально. Там у Львові, там у е, інших містах багатьох ти можеш вільно зайти на сесію і посидіти там, просто послухати, що відбувається. Якщо ж влада починає обмежуватися, я сто відсотків гарантую, що це там діється щось, що народу не сподобається. Тому це є ознакою, якби, е, такою непрямою ознакою корупції, я вважаю. Тобто бажання закрити доступ громадян і тим більше журналістів на свої засідання.
Інші народні депутати, які не з чуток знають, що таке журналістика, нагадують новообраній владі на місцях про кримінальну відповідальність за перешкоджання професійній діяльності журналістів.
Відповідно до закону, колегіальні засідання мають бути відкритими, і журналісти зобов'язані, мають право бути присутніми для того, щоб висвітлювати будь-які от політичні наради, там, владні наради наших органів, в тому числі місцевих. І, напевно, хороший урок навчитися місцевій владі працювати з журналістами, працювати в нових, нових умовах, відкрито. Я думаю, під, підзвітно – це головні принципи.
Ми сьогодні прийняли Рішення про те, що комунальні ЗМІ і державні ЗМІ мають бути, по суті, повинні бути викуплені журналістами або стати комерційними ЗМІ. Тому очевидно, що будь-яка міська влада не повинна мати прямого впливу на засоб масової інформації, повинна бути відкритою в співпраці з ними.
А Мішелю Терещенку тепер загрожує ув'язнення терміном від трьох до семи років. Саме це передбачене сто сімдесят першою статтею Кримінального кодексу. Тож парламентарії закликають українських журналістів не нехтувати своїм правом у випадках спроб чиновників перешкоджати їхній професійній діяльності, звертатися з відповідними заявами до правоохоронних органів.